На Вінниччині активно розвивають ветеранський спорт. На базі спорткомплексу «Здоров'я» міста Вінниці відбувся круглий стіл на тему «Спорт ветеранів війни». У заході взяли участь представники обласної влади, голови міських територіальних громад, керівники федерацій різних видів спорту, а також ветерани війни. У форматі діалогу учасники розповіли про діючі ініціативи, які допомагають ветеранам через спорт адаптуватися до цивільного життя. Розглянули пропозиції від федерацій області, які готові спільно долучитися до цієї справи. Зі слів народної депутатки Ірини Борзової, спорт – це продовження реабілітації ветеранів, відновлення їх ментального здоров'я, повернення до цивільного життя.
Я як народний депутат України працюю саме у комітеті молоді і спорту, тому для мене зараз важливо розвивати саме спорт ветеранів війни по всій Україні. І а, така зустріч з федераціями, з представниками місцевої влади, з ветеранською спільнотою вперше відбулася саме у Вінницькій області, але ми будемо організовувати у всіх регіонах. І сьогодні ми побачили позитивний результат, що саме спортивні федерації готові відкривати свої двері, готові співпрацювати, готові е, тренуватися з ветеранами, організовувати змагання. І ми вже бачимо такі федерації, які дуже-дуже і активно е, працюють. Тому я впевнена в тому, що е, ми м, об'єднаємо свої зусилля, обов'язково врахуємо досвід наших спортсменів, ветеранів, які беруть участь у іграх нескорених. Наші представники з Вінницької області стануть амбасадорами спорту ветеранів війни і масштабуємо спорт ветеранів війни на всю Вінницьку область, у кожну громаду і, сподіваюся, станемо прикладом для всієї України.
У ході заходу учасників п'ятих національних спортивних змагань «Ігри нескорених» від нашої області відзначили грамотами обласної військової адміністрації. Аби об'єднати зусилля, Вінницька обласна військова адміністрація, територіальні громади та федерації з різних видів спорту підписали меморандуми про співпрацю.
Насправді сьогодні Вінницька обласна військова адміністрація спільно з народним депутатом України Іриною Борзовою організували такий масштабний круглий стіл «Спорт ветеранів війни» за участю як представників влади обласної, так і міських територіальних громад, усіх міських територіальних громад нашої Вінницької області, представників федерації різних видів спорту, а також комунальних спортивних Установ. І найголовніше, що сьогоднішня наша зустріч відбувалася за участі ветеранів війни, які представляли Вінницьку область на п'ятих національних спортивних змаганнях «Ігри нескорених», тобто це ті ветерани, які вже на своєму власному досвіді розуміють важливість спорту для реабілітації і соціальної адаптації і повернення ветерана в суспільство. Ми маємо розуміти, що спорт – це ніби міст між війною і цивільним життям для ветеранів. Завдання сьогоднішнього круглого столу якраз в тому числі полягало в тому, щоб поєднати прагнення і бажання ветеранів з можливостями і тими напрацюваннями, які є в федераціях.
Під час заходу презентували роботу регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». На його базі відкрили відділення з паравелоспорту.
Велоспорт — це класно, це ти їдеш, майже тут трошки не цікаво в залі сидіти там.
За кошти обласного бюджету придбали велосипеди, на яких тренуватимуться ветерани. Ярослав Бегас – учасник п'ятих національних спортивних змагань «Ігри нескорених», де завоював срібло. Каже, що із задоволенням займається велоспортом і обов'язково залучатиме своїх побратимів.
Ми рухаємося в, ну, в правильному напрямку до того, що все-таки буде на Вінниччині якийсь спорт ветеранський, більш так скоординований, більш що буде працювати і більше буде доноситись десь до ветеранів, щоб вони долучались до цього. Хотів би бачити ще побратимів, які мають бажання десь чимось займатися, щоб буде і мені веселіше, і, <laughs> і цікавіше, і будемо десь тоді пробувати в групі їздити, і десь між собою вже потім можна проводити якісь певні змагання, щоб десь далі бачити результати і рухатися якось далі.